Доброго дня всім! Сьогодні я покажу, як розписати, розмалювати писанку яєчка. Знадобиться нам піпеточка і пензлик кошачка, який робиться власноруч з хутра котика. Котик при цьому не страждає, береться лише, як ви бачите, дуже маленький такий тендітний кусочок шерсті. У мене на каналі є відео, як робити такий пензлик. Переходьте, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже рада. Отже, розпочнемо з ягідок. Як ви бачите, я вже накреслила яєчко. Я виділила контур, щоб було краще видно, що це у нас саме яйце. Малюємо сьогодні на папері, але цей же малюнок можна відтворити і потрібно відтворити на великодніх яйцях. Але спочатку раджу спробувати саме на папері, для того, щоб призвичаїтись до інструменту. Я ставлю просто відбиточки на папері. Можна обрати не піпетку, можна взяти ватні палички, вони завжди є під рукою. Ось такі грона ягідок. Так. І коли ми розкреслюємо яйце, ми креслимо ось так лінію, а потім навхрест вздовж через саме яйце. І на цих лініях, як намистиночки, одягаємо наші ягідки. Ягідки можуть бути зібрані в грона або ось такі по одній. Мені піпеточка подобається, коли ти робиш відтиск, то з'являється ось такий світловий блік, який є і на ягідках.
Далі беремо зелену фарбу і об'єднуємо ягідки, їх одягаємо на одну гілочку, мотузочку. Ось так. Легенькими рухами. Кошачка дозволяє робити найтонші лінії. Вона з одного боку і найскладніший пензлик, а з другого боку дозволяє робити найтонші лінії. Дуже було б гарно дочекатися, поки ягідки висохнуть, щоб не змазати роботу. Мені ж потрібно швидко, тому вже одну ягідку я трішечки змазала. Ну нічого, ми спробуємо прикрити це листочками. Якщо це відбулося на яйці, взагалі легше, просто можна зішкребти якимось гострим, дочекатися, поки висохне, а потім відшкребти гостреньким інструментом. Ось так одягла і наші грона з ягідок, і самі ягідки. Далі листочки. Листочки роблю просто такі відбиточки. Гостреньким назовні відбиточок пензлика. Для цієї роботи гарно підходить саме найменший пензлик кошачка. Якщо ви займаєтесь петриківським розписом, то раджу, щоб було декілька розмірів, але такі елементи можна зробити і середнім пензликом, просто ви їх одягаєте, просто ви робите відбиточок не на повний пензлик, а тільки на кінчик. Ось так. Можливо, це ягідки чорниці.
Здається, такі прості елементи, а ось вже і яєчко, яєчко прикрашене. Так? Можна на цьому зупинитися. А можна додати ще. Ось подивіться, в мене тут такі, як пусті, пусте місце. Я хочу додати тут найменші ягідки. А можливо, це буде квіточка, якщо я додам ще крапочок. Тут вже довіряйте вашій фантазії, не обов'язково робити за мною. Червоний колір додав свого акценту роботі. Так, ще кожній ягідці я також хочу додати біленьку крапочку, біленький акцент. Повторюю, це можна не додавати. А якщо ви подивилися, вам сподобалось, сміливо додавайте. Ну, ось і все. Просто і красиво. Дякую всім за увагу. Гарних свят, смачненької паски!